Коли зранку вмивалася у ванній кімнаті, побачила, як ось ці красуні туляться до шибки вікна, і вийшла з ними привітатися. А тут їх он скільки, і одна краще іншої. Обліпили усі гілочки. Дуже ніжний колір, духмяний запах. І є ще безліч дрібних пуп'янків. Вона ще буде цвісти і цвісти. Цей кущик потрібно буде підв'язати, а на зиму обрізати, щоб наступного року він також радував нас безліччю неймовірно красивих квіток. Яке ж коротке життя у квітки. І вона красива сама по собі. І я хочу затримати моменти перебування поруч із цією красою якнайдовше. Ці квіти приємні для нас. Вони нічого від нас не вимагають, вони просто квітнуть і радують нас своїм виглядом. Тому можна взяти з них приклад бути приємними для себе і для оточуючих, нічого не вимагаючи і ніяк не впливаючи. Можливо, щось зміниться, як ви думаєте?